Привіт! Багатьом відомі такі от пристрої для контролю напруги на елементах акумулятора. Ем, які є особливості використання? Прилад вимірює напругу в момент підключення до акумулятора. Тобто, е, якщо ви хочете використовувати акумулятор тривалий час і просто контролювати стан його зарядженості, такий варіант не підходить, тому що дані не будуть оновлюватися на дисплеї. Акумулятор буде розряджений, але прилад цього не покаже. Він буде показувати ту напругу, яка була зафіксована при підключенні. Перший момент. Другий момент, що він споживає певний струм. І, як показала практика, бере живлення від двох ячейок збірки. Відповідно, ну, неважливо, у нас чотири ес там, чи шість ес акумулятор. Із двох перших банок буде братися напруга. І відповідно, коли ми на тривалий час, там, на місяць залишаємо під'єднаний цей чекер до акумулятора, він нам розбалансовує нашу збірку, розряджаючи кілька елементів, а решту не розряджаючи. І, відповідно, потім довго і нудно доводиться цю збірку балансувати. Майте на увазі, що оцей от прилад не годиться для контролю напруги, довготривалого контролю напруги на збірці.